Хочу разом з вами прочитати Слово Боже, яке записано, євангелист Матвій записав, Матвія сьомий розділ, із двадцять першого вірша по двадцять третій. Там є <clears throat> такі слова. Ісус каже: «Не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? І тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, які чинили, які чините беззаконня». Якщо ви зробите опитування в нашому залі, а відсоток, звичайно, більший був, опитування, чи вважаєте ви себе християнином? Я думаю, майже всі сказали, а може й всі, хто тут є, да, я, звісно, християнин. І якщо зробити таке опитування у нас в суспільстві, от вийти на вулицю там, до найближчого магазину чи на площу і зробити опитування, скільки людей сказали б, що да, я християнин? Я думаю, більшість. Бо ми живемо в християнській країні, так? Як мінімум, більшість людей в нашій країні скажуть, я, звичайно, християнин. Але Ісус Христос, Він, зверніть увагу, каже, не всякий, хто говорить до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне. Я хочу сьогодні згадати кілька неправильних уявлень, кілька неправильних міфів таких, які говорять про те, або на яких люди можуть стояти на цьому, думати так, але це помилкове уявлення про християнство. Оскільки кажуть більшість, що я християнин, але Ісус каже, не кожен, хто говорить, є таким насправді, а кожен, хто виконує волю Отця, що на небесах. Бо прийде той день, ми до цього місця ще вернемося в кінці. Той день – це день, коли ми станемо перед Господом. Всі, всі станемо. І живі, і мертві воскреснуть, всі станемо перед Господом. І от тоді Він розділить по праву і по ліву сторону усіх, хто називали себе християнами. В одних буде розчарування, в інших радість того, що ми пішли з Господом у вічність. Отже, перше неправильне уявлення про християнство – це те, коли люди думають, що християнин – це той, хто народився в християнській сім'ї.
Звичайно, середовище, правильне середовище, добре середовище, сім'я, яка знає Господа, сім'я, яка з дитинства говорила дітям про Бога, навчали е, правильній науці, це дуже добре. Збільшується відсоток того, що діти виростуть і теж стануть християнами і підуть е, по шляху батьків своїх. Але не сто відсотків, тому що кожна дитина, яка виростає, приймає рішення. Але є люди, які мають таке переконання, що ті, хто народились в християнській сім'ї, уже є віруючі. І я це, знаєте, впитав з молоком матері. І я чув різні думки, і навіть таку думку чув, що людина каже, що я не пам'ятаю, коли я був невіруючим, я завжди віруючим був. Я ще з дитинства віруючий. А діти, які, а люди, які виросли в християнських сім'ях, багатьох запитуючи, і кажуть, я, я невіруючим не був, я завжди віруючий. Я ще з дитинства віруючий. Але ви знаєте, що з дитинства віруючим бути неможливо. У Бога немає внуків, у нього є діти тільки. Треба стати, народитись духовно, щоб стати дитиною Божою. А так, якщо в Бога є внуки, то тоді ця істина правильна. Но її нема в Слові Божому. У Бога є лише діти. Християнином не народжуються, християнином стають. Тому цю істину потрібно запам'ятати, оскільки середовище – це добра річ, але воно не робить нас християнами. Тому не кожна дитина, яка народжується в християнській сім'ї, стає справжнім християнином. Я хочу закликати, якщо у вас є діти, це принципово важливо, щоб вони були в церкві, щоб вони були ближче, щоб вони в цьому середовищі напитувались, Божим напитувались, молитвами, прославленням Господа. Це те, що потрібно, це дуже потрібно. І вже десь сьогодні було сказано про те, що інколи така думка, що ну, дитина виросте, сама обере. Якщо дитина виросте уже без церкви, вона навряд чи обере цей шлях. А скаже, знаєш що, тато, я й сам знаю, не треба мені розказувати. Ну якщо дитина разом з татом була в церкві і з мамою, то більше всього, що вони підуть по шляху тата і мами, бо їм це буде подобатись. Прививайте це. Але помилкове уявлення в тому, що саме середовище вже зробило мене християнином. Все, я християнин, чому? А я з дитинства в церкву ходжу. Ну і що?
Друге неправильне уявлення – християнин той, хто вірить в Бога. Да, християни вірять в Бога. Амінь. Але чи кожна людина в Україні, яка вірить в Бога, є християнином? Ви, ви йдіть і запитайте, запитайте своїх знайомих, які не є частиною церкви. Ви вірите в Бога? І більшість скаже, звісно, вірую. А звідки скільки злочинців? Звідки стільки перелюбу? Звідки стільки зради? Звідки стільки бруду в суспільстві, у стосунках? Люди крадуть, люди видирають один в одного. Так ви ж вірите в Бога. Ну і що? Я вірю в вищу силу. Слава Богу, що ти віриш в вищу силу, це вже маленький відсоток справи в хорошу сторону, але це тебе не спасає і не робить тебе справжнім християнином. Тому, дорогі друзі, вірити в Бога – це добре, але це не робить тебе щирим християнином. Третє неправильне уявлення – християнин той, хто молиться і читає Біблію. Ви знаєте, як прикрутить, всі моляться. Як гухне десь, всі моляться. Все молимося, всі молимося. Кажуть, на фронті всі віруючі стають. Що? Небезпека близько. І ти розумієш, в будь-яку мить ти можеш уже не тут бути, а там. Але чи робить це нас щирими християнами? Багато людей мають Біблію вдома і кажуть, я теж колись читав. І я читав. І я взагалі інколи тако перечитую. Не все розумію, але перечитую просто. Чи робить це християнином людину? Ні. А те, що ти як тривога, так і до Бога робить християнином? Ні. Молитись – це добре. Але ми говоримо про справжнього християнина. Четверта думка. Християнин той, кого охрестили в дитинстві. Я з повагою відношусь до батьків, які хочуть, щоб Бог благословив, там дитину захистив. Це добре, що у вас є таке бажання. Але правда в тому, що про хрещення дітей в Біблії взагалі не написано. Ніде ніяк. Не написано. Ну, це традиція придумана людьми, не Богом. Знайдіть, покажіть, може я пропустив. Нема, я не знайшов. Тому ми можемо сказати так, що, знаєте, багато людей кажуть, а, а чому ти християнин? Тому що мене охрестили в дитинстві. Для багатьох людей це навіть є перешкода стати частиною церкви, тому ж, або прийняти хрещення, бо я вже хрестився в дитинстві. Але не плутайте, то над вами зробили батьки обряд.
То не було ваше рішення. Ви не розуміли, ви не знали, вам просто повідомили, коли ви виросли, що вас охрестили в дитинстві. Тобто, хрещення в дитинстві ніяк не впливає на внутрішність, на стан серця мого і на стосунки з Богом. П'яте і останнє неправильне уявлення – християни – це люди високоморальні. Знаєте, що це? Це коли така правильна, вихована людина. Це дуже добрі люди, таких треба побільше. Но не кожна високоморальна людина вихована, яка принципів дотримується в житті, людських, правильно поводитись. Е, ну, знаєте, є виховані люди гарно. Слава Богу за таких людей. Но це не значить, що вони стали щирими християнами, бо мене гарно виховали. І, можливо, в цих людей можна повчитися правилам поведінки. Можливо, в цих людей потрібно повчитися, як ті чи інші справи вести і так далі. Але це не значить, що через оцю високоморальність вони стали християнами. А хто ж тоді справжній християнин? Ви знаєте, в Діях апостолів написано в одинадцятому розділі, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш, там написано а, про те, що коли християн вперше почали називати християнами, от людей почали називати християнами, а потім Варнава відправився у Тарс шукати Савла і, знайшовши його, привів його в Антіохію. Трапилося ж їм цілий рік збиратися в церкві та учити багато людей. І вперше, зверніть увагу, вперше в Антіохії учні були названі ким? Християнами. Тут ссылка не про одинадцятий розділ, двадцять п'ятий, двадцять шостий вірш. двадцять шостий вірш. Ось тут написано, що вперше в Антіохії кого називали? Учнів. Значить, учні почали називатись християнами. Учні. Дорогі друзі, нам потрібно стати учнями Ісуса. Учень – це той, хто наслідує свого вчителя, хто бере з нього приклад, навчається у нього. Учень – це якісь уроки, це домашнє завдання. Учні – це успішні або неуспішні іспити. І в житті в нас так само це школа. І Господь нам уроки і ті інші робить, щоб навчити нас, щоб зробити кращими, міцнішими. Але пам'ятайте, учні почали називатись християнами. Дуже важливий і самий перший урок, який потрібно засвоїти кожному християнину або кожній людині, це те, що Починається християнство з одного важливого кроку – з примирення з Богом. Ми називаємо це покаятись. Ми називаємо це духовне народження. Ми називаємо це початок життя з Христом. Ось кілька місць. Іван від Матвія, третій розділ, другий вірш. Іван Хреститель, нам знайомий цей персонаж, це Божий пророк. Той, хто завершив, скажімо, старий, можна сказати так, скажімо, після нього вже Ісус Христос проповідував. І він каже, третій розділ, другий вірш, проповідь Івана Хрестителя. «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Це була основна проповідь Івана Хрестителя. Він проповідував покаяння. Матвія, четвертий розділ, сімнадцятий вірш. Виходить на служіння Ісус Христос. І Ісус Христос вперше звертається до людей із проповіддю, і вона була досить коротка. Покайтесь і віруйте в Евангеліє, бо наблизилось Царство Небесне. Далі, коли Ісус Христос завершив служіння і вознісся на небо, апостоли проповідували перша проповідь апостола Петра до великого натовпу людей. І він каже в Діях апостолів: покайтесь і охрестіться для прощення гріхів. Через декілька днів він знову виходить і каже: покайтесь і наверніться, щоб загладились гріхи ваші. А апостол Павло, одна з найвідоміших його промов в Афінах, в Ареопазі, де було багато зібрано ідолів, де сходились такі, скажімо, уми того часу, філософи, роздумали про вищі матерії. І він прийшов і їм проповідував. І ось дивіться, суть його проповіді. Він каже, тож, залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує всім людям, як ви думаєте, що зробити? Покаятись. Бог наказує всім людям покаятись. Дивіться, покаяння червоною ниткою йде. Іван Хреститель, Ісус Христос, апостоли усі проповідували, що всім треба що зробити? Покаятись. І тут ми починаємо міряти. Та я не такий ще, щоб мені каятись. Да є багато кому треба каятись. Да ще б всі були б, особливо якщо ви високоморальна людина, або вважаєте себе таким, складно покаятись. Ну, складно. Складно побачити в чому. Я не вбив, не вкрав. Ви знаєте, Слово Боже відкриває, що нема праведного ні одного. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Всі – це всі, це ви і я, це і Папа Римський, всі.
Кожна людина потребує миру з Богом. І коли знаходить людина мир з Богом, вона починає духовно жити. Вона стає справжнім християнином. Тому без покаяння і примирення з Богом ми вороги Богу. Називайте себе сто разів християнином, но ви не є таким по суті, якщо ви не маєте стосунків з Богом. А розпочинаються вони з покаяння. Покаяння, що це? Це коли я визнаю, мені потрібен Бог. Це коли я розумію, я грішний. Це коли я розумію свою безпомічність. У проповіді про блаженство Ісус Христос сказав, блаженні вбогі духом. Знаєте, що таке вбогий духом? Це бідний в найбільшому розумінні цього слова. Це російське слово є таке ніщий. Ніщий. Це бідний має, но трошки, а убогий не має нічого. І якщо мені не допоможуть, я просто помру. Тобто без цієї допомоги ну ніяк. Ось така спрага, от, оце відношення. Мені настільки потрібен Бог, що без цього я просто пропаду. Щасливі люди, які розуміють, мені так сильно потрібен Бог. Ось і є покаяння. Це те, про що проповідували, про те, що не можна війти в Царство Небесне без миру з Богом, без покаяння, без того, щоб Ісус прийшов в твоє життя. Нам потрібно пам'ятати, що кожна людина є у конфлікті з Богом через гріх, в якому ми уже народились. Псалмоспівець Давид описував в одному з псалмів своїх, каже, в беззаконні я був зачатий, і в беззаконні в гріхах народила мене мати моя. У гріхах народила. Я грішний, маленький і грішний уже. Ще нічого не зробив, а вже грішний. І дитинка, яка виростає, не розуміє ще багато всього, а видирає іграшку, цукерку. Їй здається, що мало. Оця гріховність, егоїзм, він уже присутній. Ховаюсь, зробив погане, ховаюсь. Чому ти ховаєшся? Він сам не знає. Обманює. Хто вчив обманювати? Природа наша гріховна. Тому росте дитина, і в нас росте гріховна природа. Більша дитина, гріховна природа теж буяє. І нам потрібен Господь, який може зробити це перетворення в нас. І коли ми можемо жити новим життям у Христі, боротись з гріхом, коли ми не, не раби гріха, Тому, дорогі друзі, хтось запитує, в чому різниця між релігією і справжнім християнством, між іншими релігіями і християнством. Інші релігії проповідують, знаєте, форму, правила, постанови, роби те, інше. А справжнє християнство проповідує і веде людину до живих взаємовідносин з Богом. Живі стосунки з Богом. Так як ви з кимось маєте близькі стосунки, ми з Богом повинні мати оці близькі стосунки. Без них ну ніяк. Без них наша віра перетвориться на релігію. Тому багато людей, які приходять в церкву, ніби як зовні все хорошо. Як Максим розповідав в першій проповіді, певним чином, знаєте, ми одягаємо маску правильну, в правильному місці, в потрібний час. Це добре, що ми приходимо в церкву, нам це потрібно. Але що всередині? Одні люди хочуть, а інші люди заставляють себе, бо будуть знов хтось питати, що тебе не було. Дорогі друзі, чи є в нас оця спрага по Богові? Чи є у нас бажання жити духовним життям і мати ці стосунки з Богом? Пам'ятайте, вся суть християнського життя розпочинається або полягає в тому, що людина живе з Богом, має стосунки з Богом. Не просто якийсь набір правил і постанов, роби це, не роби цього, не роби цього, не роби цього. Християнин – це той, хто не п'є, не курить і не матюкається. Це неправда. Це помилкове уявлення. Да, християнин веде певний спосіб життя, виходячи з цінностей, яких він має в серці. Проте стосунки з Богом. І ці стосунки наскільки впливають на наше життя, Дух Святий, який живе в серці моєму, це не можна приховати. Це не можна приховати. І якщо хтось так приховав сильно, може він там просто не живе. Нехай Господь благословить нам, нас, щоб ми пам'ятали, що для нас дуже важливо, щоб ми не помилилися, коли називаємо себе християнином, щоб ми були такими. І зараз два заклика. Перший заклик – усі християни, члени церкви, або якщо ви, може, член церкви в іншому місті, неважливо, якщо ви називаєте себе християнином, чи маєте ви стосунки з Богом? Які вони? Як би ви їх описали? У вас же ж є різні стосунки з людьми. З сусідом, знайомим по роботі, з родичем, з другом близьким. З ким би ви а, порівняли стосунки з Богом? На, що, на які стосунки вони схожі? А вони у вас є? Ви знаєте, є родичі, які не рідняються. Ми родичі, ну ми не спілкуємося. Є таких багато. Не рідняються, кажуть.
Тобто з сусідами, може, я частіше чи ближче якось, чи з іншими людьми. А нам потрібно, щоб ми з Богом не просто ріднялися, а один дух з ним були. Один дух. Ближче не буває. Я встаю, я вже спілкуюсь з Богом. Я на протязі дня спілкуюсь з Ним. Я йому служу. Він живе в моєму серці. Чи просто ви релігійна людина, яка просто роблю правильні речі? Не роблю правильні речі, чи там не роблю чогось поганого. Я стараюсь зовні зберігати отаку оболочку християнина. А що всередині? А що всередині? От якраз за те, що фарисеї зберігали тільки зовні свій вигляд, зберігали традиції, но всередині були пусті, гнилі, мертві. Нам потрібно остерігатися, щоб наше християнство не перейшло просто в релігію. Нехай наше християнство живе буде. Нехай Дух Святий працює в наших серцях. І, можливо, хтось сьогодні слухає Слово Боже, і ви ще на шляху до пізнання Бога. Можливо, ви якраз Господь сьогодні говорить до вас, торкається серця вашого. І ви дізнаєтесь про те, що справжній християнин – це не просто, хто в неділю в церкву прийшов, це не просто, хто сказав: Господи, помилуй, дрони летять. Ні, це не, це не християнство. Християнство – це взаємовідносини з Богом. Вам потрібно розпочати їх. Людина стає християнином, коли вона покаялась у своїх гріхах, коли запросила Господа в своє серце. Тому, дорогі друзі, я закликаю вас до покаяння. Я закликаю до перегляду свого духовного стану. Я закликаю кожного з нас до того, що ми критично подивилися на себе і, поки є час, поправили те, що можемо з Божою допомогою. Я закликаю всіх, хто ще не прийшов до Христа, так як і багато апостолів, так як в різних місцях, так як Ісус закликав, покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Царство Небесне дуже близько до нас, але воно може бути всередині нас, якщо ми приймемо Господа в своє життя і в своє серце. Тому, якщо ви ще цього не зробили, зробіть. Можете це сьогодні, прямо зараз зробити. Коли ми будемо молитись, ви можете пройти сюди. І на першому служінні двоє людей засвідчили про те, що вони покаялись, ми молились.
І ви можете приєднатись до тих людей, які зараз знаходять спасіння. Бо не від об'єму того, скільки ти всього знаєш, ти стаєш християнином. Можна, знаєте, Біблію читати дуже багато і не стати християнином. Бо ти не зробив ключового крока. І Господь не спитає тебе, а ти знав, що там в Римлянах написано? Не знав? О, ти не християнин. Ні, Господь знає своїх. І прийде час, повертаємося в кінці до того місця, яке поч... яким розпочинали. Прийде час, коли настане той день, коли Господь збере всіх. І в той день одним скаже, я вас не знаю. А іншим скаже, війдіть в радість, я вас чекав. Від мого життя тут на землі залежить моя вічність. Тому нехай допоможе Господь, щоб кожен з нас зробив оце найважливіше рішення в житті. Це найважливіше рішення в житті. Ми з різних мотивів можемо приходити в церкву. Хто комусь подобаються пісні, комусь спілкування, комусь ще щось. Є різні причини. Але нехай, неважливо, чому ви прийшли, але важливо, з чим ви підете. І якщо ви підете, отримавши спасіння, отримавши Ісуса Христа, ви отримали все. Бо Христа достатньо для всього. Нехай Господь благословить, якщо, можливо, в когось таке рішення є й бажання посвятити своє життя Господу, сказати: Господи, прости мені, війди в моє життя. Я хочу жити з тобою. Це буде найважливіше рішення для, для вашого життя. Зробіть цей крок, якщо ви цього не зробили. Це ваше рішення, і це найважливіше рішення. Ніхто його за вас не зробить. Тому мене часто запитують, часто закликають, ну, ну не знаємо, як це зробити. Як це? А це так, що можна будь-коли вийти і сказати, я хочу покаятися. Коли ми молимося, підійдіть і скажіть, я хочу покаятися, і ми будемо молитись з вами. Якщо ви це зробили, може, на домашній групі, ще десь, в іншому місці, засвідчіть про це. Вийдіть, скажіть, я покаявся там і там, я хочу, брати і сестри, щоб ви помолились за мене, і засвідчити про це. І це буде також свято. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми пам'ятали, покаятись можна, поки б'ється серце. Покаятись можна скрізь, де ви дійшли до такого висновку і відгукнулись на поклик Божий. А до християн всіх, до тих, хто є в церкві, частиною церкви, хочу сказати, будьте справжніми, будьте справжніми християнами. Не занедбуйте своє духовне життя, свої стосунки з Богом. Їх потрібно підтримувати так, як будь-які стосунки. Підтримувати спілкуванням, служінням, підтримкою Божої, Божої справи. Нехай Господь благословить всіх нас розуміти це слово. Амінь.